Текст, яким я сьогодні хотів би поділитися і почати з нього своє слово, він записаний в Євангелії від Івана, 8 розділ, 12 вірш. Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде зі мною, тот не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Колись такими словами Ісус звернувся до народу, до тих людей, які були поруч, які шукали Його, які прийшли послухати, в яких була спрага чогось духовного, бо те, що було навкруги, воно, знаєте, може нагадувало сьогоднішню десь ситуацію в Україні, бо була окупація римлянами, і люди, вони чекали, чекали визволення, чекали спасіння, вони чекали того, хто прийде визволити їх, і тому Ісуса хотіли і царем поставити, і вождем, і різне було. Але Ісус казав про щось інше. Він казав: «Я світло для світу. І хто піде зі мною, тот не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Цікаво, що коли ти знаходишся в темряві, це вночі, і коли нема зорь, нема місяця на небі, ти не знаєш, куди йти. Може, трохи небо, воно таке ясне і трохи видно. До речі, цю ніч ми були там в нас на дачі, чекали воду, вона тільки вночі інколи появляється. І знаєте, я теж дивився так трохи на небо, і зорі були, був і місяць. І через це Господь, Він якось освітлює нам дорогу. І я б хотів, знаєте, порівняти, що наше життя – це як дорога. Є такий ще вислів «дорога життя». Або Ісая, він каже, що кожна людина, вона заблукала як вівця і звернулась на свою дорогу, на свій шлях. Хто з вас знає, що таке GPS-навігатор? Хто їздив колись по ньому, орієнтувався? Є такі? Мало таких, да? Але це такий, знаєте, електронний пристрій, який з'єднується зі спутником, і він показує дорогу. І коли тобі треба проїхати в якесь місце, ти набираєш те місце, наприклад, тобі потрібно з Кривого Рогу поїхати до Києва. І ти пишеш Київ, навіть ту вулицю, той будинок, який тобі потрібно. І знаєте, що цікаво, що він прокладає шлях.
Він прокладає, ну, ми не будемо говорити, бо зараз все недосконале. В цьому світі нема нічого досконалого. Буває помилки, я трапляв на такі помилки, коли я їхав не в той бік, і потім приходилось вертатися, бо <laughs> навігатор не туди повів. Але ми говоримо про те, як він створений. Да? Ти береш той пункт, де ти знаходишся зараз, твоє місце знаходження і кінцевий твою зупинку, кінцевий твого маршруту, і він прокладає, знаєте, найкращий шлях. Тобто він враховує всі обставини, всі затори на дорогах, всі там ремонтні, будівельні роботи, якщо це є в ньому, і він вибирає, знаєте, найкращий шлях. І коли ти їдеш, він тобі каже людською мовою, так сказати, поверни ліворуч або праворуч, або на цьому перехресті туди, сюди. А скажіть, а ви можете поїхати не так, як він каже? Можемо. Знаєте, він ніяк не з'єднаний з нашим автомобілем, чи на чому людина там може на велосипеді вона їде. І вона може їхати так, як вона хоче. Навігатор каже, тобі потрібно ліворуч. Ти кажеш, та ні, я знаю, треба прямо їхати. Тут дорога краща. І знаєте, ти їдеш прямо, і що робить навігатор? Він, знаєте, він перестраює маршрут. Ну, хто в темі, той знає. Він перестраює маршрут і знову веде тебе до тієї кінцевої зупинки, в яку ти хочеш попасти. Ти знову їдеш не туди. Він каже, розверніться. Або він перекладає по-новому. І знаєте, той маршрут, який вже він проклав, він буде гірший від того, який був первоначальний. Бо він може вести тебе різними там, ну, дорогами, які не дуже гарні, які там по полям чи ще щось. Да? Але його ціль – привести тебе в кінцевий пункт, туди, куди ти їдеш. І ти знову і знову робиш не так, ти знову їдеш, як ти хочеш. Але знаєте, він не каже, ну тебе, все, їдь як хочеш. Він знову і знову перестраюється. Кого це нагадує нам, друзі, в духовному житті? Мабуть, Дух Святий, Він веде нас. Да, і Він хоче, щоб ми попали туди, куди ми прямуємо. В Царство Небесне. Він проклав, знаєте, найкращий шлях. Якщо ми подивимося історію єврейського народу, коли вони виходили з Єгипту, знаєте, в них не було навігатора, в них не було взагалі розуміння, де знаходиться та обітована земля і куди Бог їх веде, що це таке. Але в них що було?
В них було таке відчуття рабства, тягар праці важкої, да, і вони просто знесилили, вони вопіяли до Господа: Господь, змилуйся, спаси, виведи. І Господь посилає Мойсея. Мойсей знав дорогу? Ні, не знав. А хто знав? Бог, знав навігатор ту дорогу. І кажуть, що той шлях можна було пройти за 40 днів. Але скільки вони ходили? 40 років. Чому? Тому що не хотіли йти по тому шляху, який для них вибрав Господь. Ви знаєте, людина, вона може навчитися багато чому. І я так трохи розмірковував. Сьогодні в наш час є багато інформації, багато знань. І багато, я скажу, корисної інформації, багато поганої, да, але ми говоримо за корисну інформацію. Є багато методик, як вивчити Біблію, наприклад, за рік прочитати, як за місяць якесь послання чи якусь книгу дослідити. І багато-багато чого. Є багато, як змінити своє життя, як не робити те, що ти робиш, як не їздити по тих самих коліях, по кругу, як людина зазвичай робить все життя. Але знаєте, в чому питання? Тому що треба з'їхати зі своєї колії, по якої ти їздиш годами. Треба щось змінити, треба перестроїтись, треба прислухатись до навігатора. Може, в тебе в машині музика навернута на всю, і ти не чуєш, що говорить той навігатор. Може, в нашому житті є багато інших голосів, багато обставин, багато суєти, якої ми сьогодні себе, багато справ в нас. В нас нема коли чути голос. Ми знаємо, як робити, ми робимо, ми йдемо до своєї цілі, мети. Але чомусь вона віддаляється, чомусь вона не стає ближче. На жаль. Так, друзі? Але є божественний навігатор, котрий хоче нас довести. І знаєте, і потім, коли людина вже, до неї дійшло, що вона сама заблукала, що вона не знає, куди йти, да, тоді вона що починає робити? Прислухатися. Да? І той шлях, який вже 10-й, 20-й, 50-й раз переклав по-новому цей навігатор, він буде не таким, як був перший, попередній. Тому що ти зайшов дуже далеко. Треба виходити. Треба їхати, може, якимись поганими дорогами. Але ціль, щоб прийти знову туди, куди ти йдеш, куди Бог хоче, щоб ми прийшли. Що для людей приготував Господь?
Не знаєте? Ну, не чую. Царство Небесне. Ісус як прийшов, що Він проповідував? Царство Небесне. А чого так несміливо, друзі? Давайте, ну, я ж з вами хочу мати, знаєте, контакт. Царство Небесне Господь приготував. І куди ми з вами йдемо? Навіть люди невіруючі, що вони бажають, коли людина помирає? Царство Небесного, ну, зазвичай. Ніхто не хоче царство те підземне, да? Всі хочуть Царство Небесне, і всі туди йдуть. Але чи всі слухають навігатор? Чи всі йдуть так, як він каже? Ні. І знаєте, зазвичай за цього маємо великі проблеми. Тому що ми звернули, Біблія каже, на яку дорогу? На свою, на хибний шлях. Друзі, коли ти йдеш хибним шляхом, і ти йдеш далі і далі в зворотньому напрямку, то що потім прийдеться робити? Повертатися. І знову вертатися туди, де ти звернув не на той шлях, і йти знову туди, куди ти йдеш. Тому, друзі, я думаю, що всі ми вчимо своїх дітей, тому щоб вони не робили якихось помилок. Колись наші батьки, вони теж нас вчили, да? Не роби так, не дружи з тим, або з той, або з цією компанією, бо вони навчать поганому. Та що ти розумієш, це гарно все, в нас друзі класні, ми така команда, ми... А потім дивишся і пішов не туди. А потім ти виріс, потім з'явились твої діти, і ти їм кажеш так само. А що вони відповідають? Та ти вже не знаєш, папа, ти вже не модний, да? Ти вже застарів. Зараз все по-новому, зараз технології, зараз все є. Я у GPT спитаю, він мені скаже, як треба робити. Все буде добре. І ми звертаємо не на ту дорогу. То Господь хоче, щоб, знаєте, ми, друзі, з вами слухались Його голосу. В псалмах Давид, він теж це розумів, і один вірш з псалма 119 або в російській 118, це самий довший псалом. І там всім нам відомий 105-й вірш. Давид каже так: «Слово Твоє є світильником для моїх ніг і світлом на моїй стежці». Твоє слово є світильником для моїх ніг і світлом на моїй стежці. Я пригадую, колись я вночі їхав незнайомою місцевостю, це була Львівська область, там десь Під Львовом, і був дуже сильний дощ. Просто така злива, що ти не бачиш, ну, навіть 50 метрів впереді. І треба було їхати, нас в дорозі застав дощ, я їхав зі своїм родичем, ну, на двох машинах, він за мною їхав. І в мене в машині був навігатор, а в нього ні. Він їхав за мною. І знаєте, і в тебе, ну, ти не знаєш, я там ніколи не їздив, і чомусь навігатор вів якимись проселковими такими дорогами, бо там брусчатка є на Львівщині багато. І ви знаєте, я не знав, бо, ну, навіть вийти з машини ти не можеш, щоб подивитися, бо темно, бо дощ іде. І я, знаєте, їхав. Я їхав не швидко, десь якісь люди, і вони теж їхали, я дивлюсь, в них в машині теж є навігатор, і вони їдуть теж цією ж самою дорогою. Але, знаєте, Господь вивів. Ми виїхали, ну, благополучно, і потім закінчився дощ, і було, ну, вже більш гарна дорога, ми виїхали на, ну, такий магістраль. Господь проводив. Але знаєте, що я робив? Я дивився на дорогу і дивився на навігатор. І в мене були включені фари. І от Слово Боже, воно якраз є світлом для нашої дороги. Ви знаєте, якщо в тебе є тільки навігатор і немає світла, в тебе не працює фари, не працюють, да, то ти не зможеш їхати. Бо можуть бути якісь перешкоди. Да, навігатор, він не каже, що тут буде яма, а там це ти маєш сам бачити. Знаєте, на нашому шляху, друзі, є ями, і ми інколи спотикаємося і падаємо в них. Але Слово Боже, воно нам як світло, воно нам показує, куди ти маєш наступити, куди ти маєш проїхати, як ти маєш це об'їхати. І ми розуміємо це, друзі. Тому Господь дуже важливі нам речі дав для нашого повсякденного життя. Це Боже Слово і це Дух Святий. Ви згодні зі мною? Дух Святий і Боже Слово, яке ми можемо вивчати і з яким ми можемо, завдяки якому ми можемо наближатися до Господа. Вчора ми були в лікарні і спілкувалися з одним військовим, і він, ну, говорили про Бога, Він каже, знаєш, я якось, ну, вірю, але, ну, от як страшно, як там прилітає навколо, я молюсь, Господи, збережи, спаси, прости. А я кажу, а потім дякуєш? Ну да, дякую. Потім як все минуло, я дякую, слава Богу. Але потім, ну, якось все добре, то я і не звертаюсь до Бога. Я кажу, знаєш, Господь, він як нам батько.
І сім'ї є різні. Є такі діти, які готові з Америки прилетіти до своїх батьків сюди. А є ті, що живуть поруч і можуть роками не приходити. Є такі? Є, на жаль. Знаєте, у людини з Богом можуть бути такі самі відносини. Є ті, хто бажають близькості, бажають спілкування, бажають єдності, які ходять до церкви, які спілкуються. Да? А є ті, що звертаються тільки коли потрібно, тільки коли прикрутило, тільки коли стало погано, тільки коли сам не можеш впоратися. Знаєте, поспілкувалися, він говорить, да, я про це подумаю, є в нього Євангеліє, я буду читати, я думаю, що він хотів наблизитись до Бога, хай Господь благословить. Знаєте, друзі, так само і ми. Ми можемо бути віруючими, але в навігатор не заглядувати. Да, не заглядувати в Слово Боже, не тримати його в своїй руці. Цікаво, що якщо ти йдеш з ліхтариком вночі або їдеш з світлом фар, вони ж не освітлюють тобі всю дорогу від пункту А до пункту Б, якщо ти далеко їдеш. Да? Вони світять тобі 50 метрів там чи 100 метрів вперед. І це достатньо для того, щоб ти їхав. Так само ми, друзі, ми не можемо бачити весь шлях, який впереді нас, якому ми маємо йти. Але коли ми ще звертаємо не туди, да, то багато проблем набираємо на свою голову. То хай Бог благословить і допоможе, щоб ми користувались тими, знаєте, приладами, тими, в нашому житті, я думаю, ми користуємося. Коли ми кудись їдемо, не знаємо, ми завжди беремо карту, маршрут, це все інколи пролистуємо, продивляємось. Якщо немає часу, то просто вмикаємо і їдемо, да, і намагаємось слухати, куди повернути. А як в нашому духовному житті? Знаєте, є багато, що ми читаємо, багато є, як я казав, інформації, яка корисної інформації, що нам треба змінити, як, але що треба робити? Треба слухати і діяти, да, так, як ми почули. Бо якщо ти не будеш, ти купиш саме класний навігатор, ти саму гарну програму туди поставиш, але якщо ти не будеш йти або їхати в тому напрямку, то ти попадеш? Ні, друзі, це залежить від нас. Як ми робимо? Ми їдемо, ми прислухаємося тих порад, які нам Господь говорить. Тому, друзі, щоб наше життя було легке. Я не скажу легке, але з Господом воно завжди можливе.
Нам потрібно слухатись Його голос. Знаєте, сьогодні наша країна в такому стані війни, і багато людей, вони зневірились. Вони вибрали свою дорогу. Вони надію поклали не на Бога, а на свої зусилля, на те, що нам хтось допоможе, що нам якісь будуть гарні новини, ми чекаємо всі. Це добре, що ми чекаємо, що ми молимось. Але знаєте, на що ми покладаємо надію? На ту зброю, яку нам мають дати, чи на Господа? Знаєте, ми як віруючі люди, ми розуміємо, ми надіємося на Господа. Багато людей невіруючих, вони надіються на партнерів, на зброю, на ще щось, на якусь допомогу, на перемовини, на якісь інші речі. То Господь нас закликає, щоб ми надіялись на Нього. Бо це тільки те, що ніколи не підведе. Хай в нашому житті буде Богу слава. І моліться, друзі, за те, щоб Бог нас вів, а Він нас веде. Друге, щоб ми чули Його голос і робили так, як Він нас закликає. І тоді наш шлях буде з Господом, буде благословенний, буде позбавлений багатьох неприємних моментів, які іноді трапляються. А Богу за все слава. Амінь.